Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, перше червня сьогодні. І ви просите подивитися стосовно цієї операції. Да, така новина гучна за сьогодні. Операція «ПАВУТИНА». Здається, да, «ПАВУТИНА». А, як українські дрони вразили а, аеропорти Ерефії, літаки. Давайте глянемо. Ваше питання звучить так. Чи вплине, ну глянемо, чи вплине на хід війни, перемовини там на завтра плануються, да, якісь в Стамбулі. Давайте подивимося стосовно цієї спецоперації. Плюс новина така свіженька про те, що в Москві випав з вікна командуючий а, повітряною обороною. Ну, давайте, друзі, глянемо. Відкрила собі фотографію. Я перед розкладом запрошую вас підписатися на канал, поставити вподобайку, написати коментар. Приєднуйтесь, будь ласка, до телеграм-каналу, є посилання на нього в описі під відео. І не забувайте, що ми з вами волонтеримо. Наразі у нас одна машина вже на відновленні, одну машину ми вже закінчили, скоро я надам вам звіт. Машина на ходу, вже на днях її забрали. От, і поїхала вона виконувати свої бойові завдання, все дякуючи вам, дякуючи тому, що ви були дотичні. Це ваш такий вклад, в незрівняний вклад в перемогу, наближення перемоги України. От, і наразі є ще одна автівка, посилання на волонтерський рахунок в описі під відео. Маленьких донатів не буває, дуже прошу, там багато роботи, машина була розбита дуже сильно, і маємо відновити і відправити її назад для того, щоб продовжувала виконувати свої завдання і рятувала життя наших захисників. Так, дивлюся я на цю фотографію, як там горить, палає техніка ворожа. Ну, давайте глянемо. Взагалі, ця е, спецоперація, ця подія, як її бачать карти, а потім будемо дивитися її вплив. Добре. Ця спецоперація, взагалі, як її бачать карти, оця павутина. М.
О, цікаво. З однієї сторони наш хитрий план, з іншої сторони, дивіться, як цікаво. Е, виходить у нас одразу карта світу, шістка пентаклів, да, тобто карта якоїсь допомоги, карта компромісу, карта м, того, що щось вийшло зробити завдяки е, допомоги третьої сторони. Ну і королева жезлів, м, з однієї сторони, да, можна сказати, що були залучені, можливо, хтось зсередини Ерефії, а можна сказати, що і карта самої Ерефії виходить. Да? Тобто із серії а, тиск а, світу на Ерефію. Ну, стосовно, ну, звісно, за допомогою України. Тобто Україна отримала певний дозвіл, шістка пентаклів, отримала якийсь ресурс, отримала якусь допомогу. Е, можливо, там хтось на щось закрив очі, можливо, дійсно допомогли це все зробити. Да? Ну, тобто, світ присутній був в цій операції. Так, я зараз хочу, ну і тут, да, туз, туз пентаклів, десять мечів, багато руйнувань, багато того, що не підлягає оновленню, і карта смерті, і дев'ятка пентаклів, дійсно, по ресурсам Ерефії дало гарно. Хочу ще три карти, і так, щоб розкрити цю королеву жезлів. Давайте ще три карти. Взагалі, як ця операція. Ну да, за допомогою ще якоїсь сторони. Звісно, ми з вами не дізнаємося прям всю інформацію, да, яким чином там все це відбувалося. Неочікувано це все для Росії відбулося, я вам хочу сказати. Да, рицарь мечів, така дійсно атака, багато всього в одне місце, хитрий план. Таке, знаєте, по возмездию. Да, от Верховний суд, карта дійсно відповіді. Карта відповіді. Сьогодні ж день захисту дітей. Ну, давайте так, канал містичний, езотеричний, не знаю. Карта дітей виходить, да? Тобто відповідь за вчинки, відповідь за агресію. Королева жезлів, чи стосується вона, чи це про Росію?
Не, не, не виключно, не тільки про Росію, тобто мова йде про Україну в плані ресурсу, але ми тут працювали в тандемі ще з кимось. Да? Ну, тому, добре, давайте, що цей удар для Ерефії? Що ця спецоперація для Ерефії? Давайте так ще розкладемо. Що ця спецоперація для Ерефії? А, поставити щось на паузу, дійсно під силою, ну, от четвірки, от цікаво. І знову карта зірки. От знаєте, з однієї сторони, е, з однієї сторони мова йде про якусь інформацію, яка, ну, за допомогою якої, да, це все вийшло зробити, а з іншої сторони тут прям тиск конкретний, от зі сторони світу, зі сторони спільноти. Тобто, знаєте, от із серії, що нашими руками е, світ там, ну, допоміг нам, да, скажімо, ну, закрив на щось очі, можливо, ресурсами якось допоміг, можливо, там логістикою, можливо, інформацією, не знаю, ну, по зірці, да, там по сонцю це також момент керування, може, там якісь розвіддані там і так далі. Тут навіть якісь всередині могли бути зрадники на Росії, да, які могли давати нам якусь інформацію, тому що карта зірка – це все ж таки про відкриту інформацію. От, е, от більше карти про це, але бачите, такі е, карта сили, вона все ж таки про певний тиск на Ерефію стосовно того, щоб вони подумали, да, щоб вони почали, щоб зупинити, щоб не було активних дій, щоб поставити щось на паузу. І дійсно показати, що, ну, не можете ви це все, да, е, зупинити. Да, такий е, великий активний удар, але ж, бачите, щоб подумали, що надалі. І Верховна Жриця знову про якусь таємну, про приховану якусь інформацію, і знову присутня третя сторона. Тобто сто відсотків Захід або хто там, Китай, там Трамп, я не знаю, дали, знали і дали певне добро, да, тому що, ну, тут нам всі карти говорять про те, що третя сторона розуміла, що відбувається, і прям якась допомога нам стосовно цього була. Ну, якось так. Так, і що, і що, до чого спонукають Ерефію цим ударом? От Захід чи хто там, да, до чого? Що вони хочуть, щоб Кремль що? Щоб Кремль що?
Момент закінчення війни, привернути увагу, да, щоб пішов, цікаві карти взагалі, цікаві карти. Момент закінчення боротьби в плані збереження своїх ресурсів. Давайте вже, ну, я вам так хочу сказати, що ця інформація от, ем, в плані, в плані втрат, в плані там, що вразили там, і так далі, вона для е, мешканців Ерефії буде подаватися геть інакше. Ще, е, можливо, якось будуть перекручувати, будуть намагатися подати, е, я не знаю, тут навіть скористатися цією ситуацією, щоб навпаки, щоб натиснути, щоб проманіпулювати, щоб от, ну, от якось так. А взагалі, бачите, хочуть, щоб ем, зберегти якийсь ресурс, зберегти свої інтереси. Мабуть, десь Захід втрачає конкретно, і важливо Заходу зберегти свої інтереси. І інакше, от, е, тим, як бити по ресурсам, щоб зупинити щось, та, то, ну, не виходить. Карта про мир. Да? Хочемо, давайте зупинятися, давайте будемо шукати вихід. Можливо, момент обміну якогось ще буде присутній. Типу, ми там чогось не робимо і ви чогось не робите. Ну, от якось так, да? От що двійка пентаклів все рівно про а, торги. Ну і відновленню, скоріш за все, що будуть намагатися там, може, десь щось відновити, да? Тому що вісім пентаклів виходить, зупинити якесь виробництво, да? Чи можливе відновлення того, що сьогодні було уражене на Росії. Ну, в думках і в мріях. Ну, це не про відновлення йде мова. Хочу взяти іншу колоду і на ній подивитися, як це буде впливати на війну, ця спецоперація. От, і чого нам тепер чекати. Давайте ще тут буквально по декілька карт загальних. Нехай колода налаштується, і я налаштуюсь на колоду. Я, до речі, ще хочу нагадати, хто, може, не знає, на каналі у мене є спонсорство. І спонсорство з другого, з другого рівня Зі спонсорами з другого рівня ми поринаємо в таро. Тобто це таке аля навчання таро, але я не даю ніколи сухі значення. Якщо, комен... якщо спонсори захочуть в коментарях, в коментарях до цього відео можуть написати своє враження стосовно навчання, стосовно мого підходу до вивчення таро. Можливо, буде вам цікаво почитати відгуки. От, ем, у нас проходять прямі ефіри, ми розбираємо аркани і е, є окрема спільнота для спонсорів, там є практика, там є навіть така гілка просто поговорити, тобто ну, на будь-які теми спілкуємося, підтримуємо один одного, практикуємо з картами, обговорюємо якісь теми, тобто, ну, панство доволі у нас там цікаво, така тепла домашня атмосфера. Тому, якщо цікаво, будь ласка, приєднуйтесь до нас також. Так, давайте загально. Ця спецоперація загальна, як її бачать карти. Ну, удар по великому-великому ресурсу. Дуже багато емоцій, дуже багато було вкладено, да, дуже багато було всього зроблено, вісім пентаклів, але вісім пентаклів нас, нам не закінчує роботу. Вісім пентаклів – це момент постійної роботи. Тому, можливо, будемо очікувати ще щось. Як її бачать карти? Двійка мечів. Не зовсім все те, що ми з вами бачимо. Знову ж таки, по-перше, це момент закритої інформації. А, знаєте, ми не все можемо з вами бачити, те, що насправді відбулося. Тобто ще щось приховане може бути. От карта про це. І знову тут карта зірка, да, на дні колоди. Що залишилось за кадром? От мені тепер цікаво спитати, чого ми ще не побачили стосовно цієї операції. Верховний суд. Ем...
Чи матиме вона вплив на закінчення війни? Ну, тут якось, знаєте, карти прям про це. Е, да, вона м, певним чином така кармічна. Україна дійсно перетягує на себе якусь ініціативу. І знову ж таки, друзі, це ще не кінець. Е, ще щось буде відбуватися на території Ерефії. Мова йде про якесь повернення. Тобто про, ми можемо говорити про те, що щось може скоро до нас повернутися. Тут могли бути якісь домовленості стосовно цього, да? Тобто тут шістка кубків і Верховний суд, може щось з водою пов'язано, може щось, знаєте, як затригерило росіянців чи там Кремль, і був повтор якоїсь, ну або, знаєте, відповідь за щось минуле, да? Відповідь за якісь минулі дії в плані Росії. Ну, тобто, от, колесо фортуни, імператриця, десять кубків, ну, удача, да, колесо фортуни на боці України, вищі сили на боці України, тут і підтримка вищих сил. Ну, тобто мова йде дійсно і про території, і про Україну, і про завершення війни. От якось ми все ближче і ближче до цього. Ем. Що для Росії ця спецоперація? Ну, тут вже карти не церемоняться. Давайте спитаємо, я щас оці заберу і спитаю, чого, чого ще Росії чекати, а ці карти потім вам протрактую, бо хочу додати. Чого ще чекати Росії та Кремлю в контексті цієї спецоперації? Чого тепер чекати? Ні, не ще, а чого тепер чекати Росії і Кремлю в контексті цієї операції? Угу. Ну от, дивіться, значить, що це для Росії, оця спецоперація? Король мечів, диявол, колесниця, да, і п'ятірка жезлів, рицар жезлів. Е, всередині можуть початися якісь конфлікти. Тобто тут момент конфліктів в плані керування, в плані керівництва. Да? Ну, по-перше, е, великі Розборки, мабуть, почнуться в плані короля мечів, король мечів, карта диявола, тут можуть і голови летіти, да, і хтось може постраждати, хоча начебто вже там хтось постраждав, з вікна вистрибнув, да, або його вистрибнули, але не факт, що це остання історія з певним королем мечів, тобто ще щось буде. Це момент тиску на Кремль в плані прийняття якихось рішень, да, для того, щоб швидше там щось відбувалося. Загроза техніці, великій техніці, вона стоїть досі. По колесниці це дійсно великі втрати, це і про літаки, і про кораблі, тут може там про потяги, це може бути все, що завгодно. Тому тут, знаєте, така агресія направлена на Росію, яка по великому рахунку не має таких кордонів ніяких, але все ж таки диявол і король мечів – це і момент відповіді. Да? Тобто будемо розуміти з вами, що, ну, хоча зараз перепитаємо, але сто відсотків, що щось таке вони готують, причому в найближчий час. Що тепер чекати самій Росії? Повтор якоїсь ситуації. І знову вісім пентаклів, і знову карта повтору роботи про те, що щось буде, щось вже відбувається, до чогось ще готуються. Да? Тобто це не завершення процесу, ще буде продовження. Так, далі. Чого тепер чекати на Росії? В тому місці, звідки не чекали, так? Двійка мечів, буде ще якийсь удар, причому удар може бути з подвохом. З однієї сторони, вони можуть це зробити самостійно, тому що тут виходить карта повішеного і четвірка пентаклів, щоб видати із себе жертву, да, зробити із себе жертву. І, до речі, момент якраз тут і стоїть момент перемовин. Да, тут і закохані, і сімка жезлів, щоб було з чим іти на перемовини, щоб було якимось чином себе захистити. Будуть нагнітати ситуацію, буде ще якісь інформаційні якісь вкиди, да, тобто будуть розганяти якісь новини не дуже гарні для того, щоб вигородити себе. На зараз їх поставили в таку незручну позу, на зараз Росія, там Кремль, не знаю, хто знаходиться в режимі жертви через неможливість приймати рішення ті, які вигідно їм. Тобто їх спонукають, їх змушують піти на те, чого вони не хочуть. Двійка мечів, туз мечів, карта повішений. Тобто те, на що ви не готові були погоджуватися, доведеться приймати рішення, інакше будете страждати. Ви дійсно можете позбавитися багато чого, да, тобто немає можливості захистити, тому давайте погоджуйтесь на ті умови, які ми вам е, Диктуємо, там, пропонуємо. Ну, от якось так. Колесниця, п'ятірка жезлів і рицар жезлів. Пам'ятаєте, у нас з вами колись були такі розклади про те, що може початися якийсь рух всередині Росії. Рицар жезлів, він, в принципі, з п'ятіркою, він може про це говорити, да, що може з'явитися якась сила, яка може підхопити, тобто це продовження шляху. Колесниця – це коли ти запрягся і ти пішов, тобто жезли – це про швидкі якісь зміни. Можливо, ще всередині знову ж таки якийсь активний рух почнеться, ну, будемо дивитися. Тобто оця спецоперація, вона запускає дуже багато цікавих процесів на Росії. Можливо, якимось чином пов'язаних між собою або, ну, або не пов'язаних. Ну. Так, давайте тепер питати, що Україна? Да? Що тепер чекати Україні від Ерефії, до чого готуватися Україні? Одразу карта вежа. В найближчий час, панство, от в найближчі дні, так як немає строків в Таро, нікого не залякую, просто попереджаю. Будь ласка, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, перебуваємо в безпечних місцях. Да, там правило двох стін, або ж спускаємося в укриття, особливо з дітками. Тобто не, не ігноруйте, будь ласка. Буде щось велике, не дай Боже, з жертвами серед цивільного населення, але цивільне населення то дійсно може постраждати. І десятка пентаклів – це про багатоквартирні будинки, да, тобто це не про військові об'єкти. Тобто карти знову нам про це. Це про масованість, це про відповідь. Да, ну, давайте ще декілька карт. Давайте спитаємо так, що під загрозою в Україні в плані обстрілів, отих, до яких вони готуються. Повторити якусь історію. Да? Шістка кубків, знову ж таки, карта дітей. Будь ласка, дуже обережно. Пам'ятаємо все, да? Пам'ятаємо всі, тим паче сьогодні День захисту дітей. Все пам'ятаємо, тому, друзі, не ігноруємо. Щось повторити, що під загрозою. Колесо фортуни. Колесо фортуни може говорити про, ем, що під загрозою. Тут, знаєте, із серії ніхто не застрахований. Ну, типу, все під загрозою.
Що під загрозою в Україні? По Ієрофанту це можуть бути лікарні, це можуть бути навчальні заклади, місця а, соціального значення для людей, тобто музеї, це щось важливе для нас в плані ідеології. Знову е, може щось залетіти за кордон, до речі, тому що трійка жезлів, вона про це говорить. Те, що для нас дорого, те, що має державне значення і те, що важливо для нашого президента, король кубків. Тут, я так розумію, можливо, Кривий Ріг, тому, будь ласка, дуже обережно. Але от об'єкти державного значення під загрозою. Але четвірка пентаклів. Ви знаєте, от четвірка пентаклів, король кубків, те, що він вважає захищеним, те, що дорого для нього, да, те, що може, ну як, його сильніше вдарити, самого Зеленського, тому що по правосуддю це така, знаєте, ну, помсту, да, акт помсти такий зробити саме для Зеленського. Ну і плюс це може бути і центр України, да, тобто там по Києву, і знову карта дітей. Панство дуже обережно. Карта води, карта дітей, сонце – це про якісь щось велике, те, що може палати, да, те, що в плані електрики може вибухнути, можливо, щось пов'язано з водою, з переведенням, перенесенням, переміщенням води, да, дев'ятка кубків. Ну, сонце ж це все і атомні станції, да, і електрика, ну, тобто ви зрозуміли. Ну, тобто воно все-таки, бачите, йде глобальне, да? Йде все-таки глобальне. Карти нам про це. Так, і давайте, і давайте стосовно перемовин завтра. А бачите, як цікаво, з приводу перемовин. Мені здається, карти нам попередньо показували про те, що ще щось має статися, що ще може і не відбудуться ці перемовини. Да? От якось так карти нам говорили. Ну, давайте глянемо, чи будуть завтра перемовини в Стамбулі.
Україна і Росія. Чи будуть завтра перемовини в Стамбулі, чи відбудуться? Верховна Жриця говорить, поки що не зрозуміло. Ну от вона така, знаєте, із серії вже щось відбувається таємно, але якщо ми про подію, да, то на зараз так, п'ятдесят на п'ятдесят, поки що не зрозуміло, ще не все відбулося. От сьогодні, будь ласка, дуже обережно, щось ще має статися до цих перемовин. Чи будуть? Верховний суд мають бути. Але, знову ж таки, ще не все відбулося, тому дуже обережно. Не бачу, щоб сильно оця історія вплинула на перемовини, має пройти все так, як і пройшло, да, четвірка пентаклів, але ну, от знову питаю, чи зустрінеться завтра Україна і Росія. А, карта закоханих і королеви мечів. Про це домовляються, домовляються доволі агресивно. А, знову закохані – це про вибір, хтось стоїть перед вибором, да, з якоюсь агресією. От вам і йде п'ятдесят на п'ятдесят. Україна сьогодні тримайся. Я не знаю, сьогодні, завтра, якісь оці найближчі дні, але Україна тримайся, тому що і Зеленському загроза йде, до речі, йому особисто, да, і вже якісь попередження і панство. Ну, будьмо дуже уважні. Я вам дякую велике за перегляд, дякую за ваші вподобайки, дякую за ваші підписки, за донати. Велике дякую, мій низький уклін вам від землі до неба. От, панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.